Холодець у моїй сім'ї завжди варили зі свинячої ноги. Обов'язковим атрибутом був тонкий шар жиру, який залишався після того, як він застигав. Мені таке не до вподоби, тож сьогодні я вперше сама варитиму щось по типу холодця, але із курки. Читати ось ці всі срачі про желатин у мене бажання немає, тож відразу закриваю коментарі.
Маю право.
Отже, до курки я додала цибулю, моркву, лавровий лист та перець горошком. Залила водою і томила близько трьох з половиною годин на найменшому вогні. М'ясо відділила від кісточок, бульйон процідила через сито, забула додати часник, додала часник і ще раз процідила через марлю. Желатин залила теплим бульйоном, залишила на десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього розтопила імпульсами в мікрохвильовці і повернула назад у каструлю. Далі виклала м'ясо, залила бульйоном і відправила в холодильник. Орієнтовно через годину, коли він схопився, я вирішила його задекорувати. І так як це був мій перший холодець, відривалася я на повну. Результат у мене вийшов як для весілля в шалаші десь в середині двохтисячних. Але головне, що правильно, щоб подобалось мені, а мені сподобалось як на смак, так і на вигляд. Тому детальний рецепт залишаю в описі під відео, а вам дякую за перегляд.